Марево. Саме слово звучить так, ніби його принесло вітром із далекої пустелі чи виплекали тумани стародавніх степів. Уяви спекотний день. Сонце палить, повітря дрижить над землею, і вдалині раптом з'являється озеро. Ти бачиш воду, синю, прозору, поспішаєш до неї, відчуваючи спрагу, та за кілька кроків все зникає. Це марево. Це атмосфера малює картини, яких насправді немає. Але марево живе не лише на обрії. Воно здатне оселитися і в нашій душі. Ми часто женемося за щастям, за мріями, які манять, сяють, обіцяють. Здається, достатньо простягти руку, та вони розсипаються на порох. Це теж марево, примара, омана уяви, ілюзія, яка заводить на манівці. Проте це слово можна тлумачити й по-іншому, ще ніжніше та романтичніше. Марево – то легкий серпанок у вечірньому небі, коли сутінки танцюють із сонцем і туман опускається на землю. Воно наче тонка завіса між реальністю і світом видінь. Такої миті здається, що от-от із марева вийдуть забуті боги, козацькі привиди чи самі мрії, щоб поговорити з нами. Марево – це загадка природи і людського серця. Воно вчить нас, що світ не завжди такий, яким здається. Те, що бачимо очима, може бути лише грою світла, а те, що відчуваємо душею, іноді виявляється найсправжнішим навіть тоді, коли його неможливо торкнутися. Марево приходить, щоб нагадати: ми всі трохи мандрівники серед ілюзій. І кожному з нас доводилося колись бігти до свого міражу, до омріяного озера посеред безкраїх пісків. А зараз скажіть, яке марево зустрічалося вам? Чи то в розпеченому степу, чи в нічних снах, чи в недосяжних мріях? І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!